Лісок. Красота, пташки співають, трошки дощик пройшов, дуже гарно в лісі. І я, як завжди, йшла, йшла і знайшла. О, такий красунчик маленький. Один. Ростуть сімейками. Два. О, три. Який красавчик. Чотири. А, ще є п'ять. О, який гарний. Шість. Ціле колечко їх. Шість. Сім. О, який гарний. Оце боровичок. Прелість. Ще подивимося. Таке гарне колечко. А, вроді нема більше. Обдивитися гарно. Є, дивіться, який гарний. А, яка прелість. А. О, супер. Ще дивимося. Гарне таке колечко. Є ще один такий великий красавчик. А, оце попала. Ще дивимося. Отаке полювання у нас. Коло одного ще один. Ще один. Треба це колечко прочесати, обдивитися. Пеньочок, марамушек теж візьмемо. Теж чистенький, гарний. Нема більше. Але дякую Богу і за то. Добрий день!
Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. Вісім штучок.